Ну що, друзі, всім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас кар'єра за Arsenal. Я намагаюся так плавненько, закономірно переходити до наступних відосів, щоб радувати вас крутим контентом, тому одразу хочу попросити вас, не забувайте про лайк, підписку, коментар та дзвіночок. Це дуже сильно допомагає каналу в розвитку, це дуже сильно допомагає українському контенту, тому не забувайте це робити. Дуже вам дякую. Ну і дякую, звичайно ж таки, за підтримку, яку ви робите. Нас уже 783, давайте добиваємо вже 800 підписників і йдемо до 1000 величезними кроками. Ну а сьогодні у нас кар'єра за Arsenal, будуть паки, будуть покращення складу і дуже багато цікавого. Тому, друзі, перед початком цього відео бажаю всім вам гарного та приємного перегляду. Вмощуйтесь позручніше, запасайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go. Ну що ж, тако сказати, друзі. Тоци у нас вийшли, карточок Arsenal вдосталь. Так, беззаперечно, я дуже дякую за це eSports, те, що вони все ж таки виклали картки з Arsenal. Але все ж таки сьогодні не про це трошечки буде. Я сьогодні не ставив собі за ціль прямо от купити самі картки тоців. Сьогодні у нас буде такий, знаєте, відос більш спрямований на прокачку, бо це кар'єра за Arsenal. А далі будемо вже рухатися Челсі, кар'єра за Arsenal в PES і таке інше. Дуже багато там крутих тем придумав для вас в кар'єрі в PES, тому просто чекайте. Знаю, не дуже всі підтримують, не дуже подобається всім PES, але буду трошки робити таке, знаєте, різноманіття, щоб подобалося і одним, і іншим, а можливо хтось із fifamobile теж захоче перейти в PES і теж буде цікаво. Дивимося, що тут у нас є. Саліба, Едегор, Габі Джезус, Сака, Рамсдейл, ну і Zinchenko і Мартінеллі. Оце круто. Zinchenko, Мартінеллі — це супер, це клас, але є одне величезне але. Я хочу продати у цього от молодого чоловіка Фабіо Вієра, але він не продається взагалі. Тому я пропоную трошки зберегти інтригу і зараз перейти до наборів. Трошки відкриваємо. Я чесно хочу сказати, що відкривати майже нічого, але я спробую. Я пробував трошки, знаєте, підготуватися, але знову ж таки, АПЛ пройшли, я не заходив на цей аккаунт, коли була АПЛ, а зараз Бундесліга, вона вже нікому не потрібна. Тому відкриваємо оцей от наборчик. Я дуже хочу, щоб щось випало. Якщо не випадає, от, наприклад, ті ж самі кристали, ми з вами відкриваємо якісь набори. Я це вам обіцяю. Якщо FIFA Points, то, ну, взагалі ціни не буде. Але я знаю, що випаде якісь монети умовні або посилення навичок і таке інше. Давай, будь ласка.
Ну, я ж казав, в принципі. Так, добре. 200к нам випало. Тут теж нагородки непогані, але сьогодні, знову ж таки, не про це. Я не буду довго зупинятися на там різних абонементах, нападі тоців. Тут нічого цікавого для нас сьогодні немає. Сьогодні для нас цікаве це саме ринок, саме прокачка нашого складу. Оце сьогодні для нас дуже сильно цікаво. І давайте дивитися. Тернер, Сака, Нкетія, Габі Джезус та Олександр Zinchenko. Беззаперечно, найкращий лівий захисник зараз в Arsenal, та й взагалі в АПЛ, я думаю, ніхто зі мною не посперечається. Але я хочу одразу вас попередити, що сьогодні ОВР нашого складу дуже сильно зміниться. 36 мільйонів з вами витратили, добре. Ну і давайте Фабіо Віра. Я вже переставляю, переставляю, ніяк він не може піти з ринку. Не знаю, з чим це пов'язано, але зараз ми з вами додаємо цих футболістів в наш склад. Я дуже сильно хотів би, щоб цей відос от насправді був таким, знаєте, більш драйвовим, епічним, тому що сьогодні ми з вами заміняємо картку Олександра Зінченка. Я, знову ж таки, поясню свій вибір трошки пізніше, але почнемо ми з Рамсдейла, це беззаперечно кращий, я думаю, голкіпер, один із найкращих голкіперів в цій АПЛ в сезоні 22-23. Дуже класно він сподобався мені, дуже класний футболіст, ну і він в повному порядку, просто в повному порядку, все у нього круто. Але перед початком давайте трошки змінимо схему. І на ось таку з вами ми схему переходимо. Я розумію, що Артета той самий же на таку схему не практикувався, але я думаю, що сьогодні буде доволі цікаво. Ну і давайте все ж таки додавати футболістів. Скажу одразу те, що футболісти будуть цікаві і десь навіть трошки неочікувані, але сьогодні з вами повертаємо до нашого складу одного футболіста, без якого вже неможливо уявити цей Arsenal. Це у нас Томас Парті. Знову ж таки, Габріеля я не зміг купити, він не продається просто ні в яку, я не знаю, як його купити, що потрібно зробити, щоб його купити, але він просто-напросто не продається. Тому, в принципі, все, що я міг, я зробив. Так, все, що я міг, я зробив, але далі вже будемо дивитися. Сюди ми з вами ставимо Букайо Сака. Тут повинен бути Роберт Пірес.
Що він є, звичайно ж таки. Sort by position. І давайте сюди ми з вами додаємо футболіста Нкетія. Звичайно ж таки, без нього ніяк теж. В два нападники у нас буде схема. Беззаперечно, схема дуже така от незвичайна, але що поробиш. І замість Вієри ми саме знаємо Габі Джезуса. Добре. Ви запитаєте, а що ж буде з лівим півзахисником? Я вам скажу, що зараз ми його будемо купляти на трансферному ринку, бо я чи забув, чи не встиг, чи не вистачило монет. Три варіанти є, але все ж таки, я думаю, що більше просто не вистачило монет, тому що лівих півзахисників з Arsenal небагато, і їх купити, думаю, буде дуже важко. Поїхали дивитися. Хто у нас є тут взагалі? Є Роберт Пірес. Як він впав у ціні. Дуже класно це, тому що коли я дивився, він коштував десь мільйонів 14. І є Мартінеллі. Якщо вже так піде, що ми не зможемо купити з вами Піреса, я так подумав, навіщо нам той Пірес? Якщо у нас є нормальний варіант з Мартінеллі, чому б його не купити, наприклад? Тому я пропоную, купляємо з вами спокійно Мартінеллі і насолоджуємося повністю цією командою Arsenal. Я розумію, що для випуску, ну, у нас там не 10, не 20 випуск, це забагато. Додавати футболістів, які найкращі на своїй позиції. Але що робити? Нічого ти не зробиш. Так, я знову ж таки забув його забрати. Добре. Що ще про Arsenal хочу сказати? Дуже команда себе закохує, дуже класна команда, дуже стала подобатися, але, ну, на жаль, не вистачило як заміни, так і не вистачило досвіду. Досвіду протистояння в фінальній частині турнірів, і оце от головна проблема цього Arsenal, на жаль. Але сподіваюся, що в майбутньому це все вирішиться. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому це все вирішиться, і Arsenal нарешті стане чемпіоном АПЛ. 115 ОВР. Одразу ми з вами перескакуємо зі 107 на 115. Одразу, моментально. Дякую, дуже дякую. Так, ось кого нам потрібно прокачати. Дріблінг у нас одразу... Боже, як шикарно. Просто подивіться на це. Як же шикарно. Можливо, сьогодні ми трошки нам не докачаємо саме футболістів. Я хотів сьогодні 109 до 110 докачати. Але подивимось, що по монетам вистачить, не вистачить, але ну, декілька футболістів повинні сьогодні з вами прокачати. І давайте стартова картина. У нас 115 ОВР залишається.
Добре. Zinchenko 100% робимо до 110-го. Я хочу сказати, що все ж таки, от хто б не казав, що Zinchenko там не вистачає оборони, я теж вважаю, що він не лівий захисник і йому дуже важко на цій позиції. 116 добре, супер, але про Zinchenko я не вважаю, що йому дуже комфортно на цій позиції і що він там хоче грати постійно. Але просто в нього немає вибору, тому що, ну, сильний центр поля, давайте скажемо чесно, у Arsenal є і Ельнені, є і Томас Парті, є і Едегор, є багато крутих футболістів, які насправді, ну, дуже класно грають. Тому, друзі, такий у нас вийшов стартовий склад Arsenal. Я хочу сказати, що цей склад Arsenal справді в себе дуже сильно закохує. І я хочу просто сказати, що я дуже дякую всім за перегляд цього відео. Таке коротеньке, невеличке відео у нас вийшло, але далі тільки більше. Продовжуємо знімати кар'єру за Челсі, кар'єру за Arsenal, прокачку основного складу збірної України. Будемо додавати ще рубрику, я вже навіть придумав яку. Тому, друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Як завжди, дякую всім з вами за підтримку, за коментарі, за підписки, за лайки. Дякую вам за це. Все, друзі. Дякую всім вам. Бережіть себе. Знову ж таки, всім бажаю гарного настрою. Слава ЗСУ, слава Україні. До нових зустрічей. Бувайте.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.